Так, let's go, хлопці. Мої нагороди за Вікенд Лігу. Давайте ми це діло. А, давайте ми це діло відкриємо. Так, в принципі, музика в мене а, без захисту прав, тому можна і з нею не вимикати. Чесно кажучи, о, вау! Ха-ха. Чесно кажучи, нічого не чекаю, хотів я сказати, і тут е, приліпає нам дев'яносто четвертий fodder Shapeshifter. Він в мене є tradable, але тепер, як виявляється, є і просто в команді. Прикольно, перший shapeshifter. І два тоци, один з трьох, дев'яносто один плюс, є фікс. З того, що я бачив, падає тут так собі, але хто знає. Я не думаю, що ми будемо закривати просто на казака швидесенько відкриємо. Щось впаде та впаде, ні то ні. А, Сака. Ну, це гарна картка, він мені в склад не заходить, але це точно W, виходячи з того, що я бачив, що падає іншим. Давайте другий. Ого, вау! Нічого собі. Кріс Смолінг і Кіміч. О, а в мене є Бундесліга, є Беллінгем. То може мені Кіміха взяти? Кіміха можна правим захисником використати під перебудову. Я думаю, треба Кіміха брати. Я думаю, Кіміха брати, та? Та, та, треба Кіміха брати. Вау, прикольні нагороди. Неочікувано так ми відкрили швидесенько і дуже файно. Читерні одинадцять перемог, як завжди, рулять. Так, відкрий магазин, будь ласка, і цей, почекай трошки. Не відкривай, я дам відмашку. Доброго всім здоров'я, шановні, з вами Донецький. Сьогодні нас очікує черговий pack opening. Нарешті ми отримали пак дев'яносто плюс ікона з трьох топ-націй Бразилії, Нідерландів або Франції. І Сергій, дякую, що дочекався мене, відкрив першу, <laughs> першу ікону, але хай горець буде як буде. Вже перший в нас пішов, це Робер Пірес, на жаль, це дублікат. А, тому ми не можемо сказати, що це W, але поновиш потім, я думаю. А, давай тоді відкриваємо вже другу. На сьогодні нас, як ви могли зрозуміти, очікує багато таких паків. І другий пішов, Нідерланди. Ай-яй-яй, я забув, що там є хтось, окрім Руда Гуліта і окрім Йохана Кройфа. Бергкамп, центр, форвард. І Сергій сказав після того: манав я ваше відкриття паків, до побачення. <laughs> Але ти швидко, друже. <laughs> Напевно, це буде смішно. Анатолій, добрий вечір тобі. Ти зібрав дві, покажи. Ти зібрав дві?
Вау, дві, вже так швидко. О, вау. Ну що, бажаємо тобі успіхів. Давайте подивимося, як з цього паку сиплють. Перший пішов. FUT Birthday. Бразилія. Кака? Вау! А це W! Бажаю знову ж таки тобі успіхів. Якщо це був Small V W, давайте в другому буде Big W. Це Prime, Бразилія, Франція. Не цікаво. Оце чат L, як воно виглядає. А це L, а КК п'ятдесят п'ять FUT Birthday це W. Ну, на мою особисту думку. Так, мені дали керування, я пам'ятаю цей аккаунт, я пам'ятаю Нкунку, я пам'ятаю Халанда, пам'ятаю K D B. І, е, ну, тут, напевно, проситься оновлення Гарінча. Дуже хочеться побачити Жарзіню, наприклад, FUT Birthday, або Prime Жарзіню хоча б. Тому що вся інша основа досить потужна. Можливо, Тоналі замінити кимось, він не на повній хімії, підсилити центр поля. Давайте подивимось, чи пощастить нам цього разу. У нас поки був один W, так, один середній і два lose. Що нам принесе п'ятий пак? Бажаю тобі успіхів. Let's go. Prime, Бразилія. Бразилія. ЦАП. Не той ЦАП, повільно набиралися, але байт. Ні, це lose, чат, згодні? Давай squad checking швидесенько. Бачив Ді Марію, Ді Марія, Дібала червоний, це W. Вау, Trophy Титан Зідан. Ну тут до Trophy Титана Зідана в центр поля хтось проситься. Центр поля або заміна Ді Марії. Всі інша команда досить непогано збалансована, на мою думку. Та, та, бажаю тобі успіхів. Думаю, що можна йти відкривати. Черговий, чергова спроба. Prime, Бразилія. Це F. Ні, це погано. Якщо це не це F, це точно погано. Ну що, перший пак, вісімдесят п'ять плюс чотири гравці. Let's go. Ми не бачимо тут, до речі, shapeshifter ів на обкладинці. І це Лука Модріч, ні, це Ковачич. <laughs> В мене всі вісімдесят четверті чи що в цьому пакі? Поверніть Женю в чат. <laughs> Ай, срав пес, я ще такого лайна не бачив. <laughs> Я ні в кого не бачив, що п'ять вісімдесят четвертих були. Ей, я зрозумів. Це була помилка. Це ви просто випадково так зробили, ви не хотіли. Ви просто переплутали аккаунт, і ви зараз хочете реабілітуватися саме в цьому паці. Давайте, я у вас вірю. Це хто? А, це якийсь там а, Мотом, та? Боуен, Джерард Боуен. Це good fodder, але питання, чи може бути там shapeshifter?
Є, перший! Let's go! вісімдесят дев'яносто другий Орсоліні. О, це вже паки, я розумію. Є, він, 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 W. Другий пак вісімдесят п'ять плюс п'ять гравців E A. Ми очікуємо на подальші вибачення, бо все ж таки один shapeshifter за чотири вісімдесят чотири це, ну, не катить, не катить. Так, вісімдесят вісім Бернардо Сілва, але ми знаємо, що там може бути прихований хтось потужний. А ну, дайте мені когось. Ну, Фернандо Єро, добре. Вже краще, E A. Ми йдемо з вами трошки вгору, я розумію. Був спочатку shapeshifter правий захисник, тепер ви мене пхнули правого захисника shapeshifter ікону. Питань нема. Давайте на останній пак тепер прибережемо когось, ну, потужного. Щоб це був shapeshifter, якого я міг заграти в складі. Так, чат. Останній пак, E A. Ми гарно йшли. Пам'ятаєте, та? чотири вісімдесят четвертих. п'ять, вибачте, вісімдесят четвертих. Потім shapeshifter So-So, потім ікона shapeshifter. Тепер нам потрібно це все об'єднати. І в цьому паці ми маємо отримати щось дійсно потужне. Я в вас вірю, давайте. Let's go. Тут неважливо хто, ми розуміємо, що Кріштіану, містер Сі. Перший раз мені, до речі, FIFA падає. дев'яностий рейтинг, це прикольно. Це є надія, що там є щось потужне під дев'яностим рейтингом. Скам, E A. Скам, скам, скам. Я очікую компенсацію. Я очікую компенсацію в паці на ікону, який ми зараз збираємо. Це просто неприпустимо. Такий пак давати людям. Це неприпустимо. А, в нас пак, я хотів сказати, черговий пак з іконою, а в нас пак десять гравців десять вісімдесят п'ять плюс. Слухай, це теж дуже прикольно. Я сподіваюся, що в тебе буде кращий дроп, ніж в мене. Тут люди ловили крутих ікон. Круто. Ти мені дав керування чи ні? Я не знаю, але я спробую відкрити. Якщо що, то бажаю тобі успіхів. Та, в мене. Тут ми нічого не чекаємо, ми знаємо, що на обкладинці буде просто якась картка, але це лише вісімдесят восьмий рейтинг, це погано, до речі. Втім, хто може бути там? В мене був дев'яностий, але за ним лайно. Форма зачот. Не, поганий пак. І по фодору слабко. Є shapeshifter, є преміум shapeshifter краще, ніж в мене, але слухай, ну ми не цього чекали, чесно скажу. Не цього чекали. А, він потрібний тобі? А, тоді вітаю, слухай. Ну, це точно не те, що хочеться в такому паці, але це точно краще, ніж мене, якщо він тобі ще й в склад залітає, взагалі вітаю. Черговий в нас склад checking. Подивимось, я сподіваюсь, можна подивитись склад. О, вау, яка цікава команда. Я так люблю, коли є Йохан Кройф. Кумір, Бразилія, Франція, Голландія, дев'яносто плюс. Це саме він. Ну що, подивимось, що він принесе. Бажаю тобі успіхів, друже. Let's go.
Знов Prime, Бразилія, тільки Бразилія. Ні, це F, це F D. Гуліт. Та ну... Нащо вони йому зробили це F D? Ну? У мене є керування, я сподіваюся, це означає, що я можу подивитись склад швидесенько. Бачу червоні тоци, в нас кіберкотлета. О, вау! О, вау! Нащо я це подивився? Погано. Ну, ладно, добре, в мене є Ліао, але в мене нема Нкунку. Вау! Я б так хотів собі Нкунку, але там, подивіться, статистика. Це одна з найкращих карток в грі, до речі. Я впевнений в цьому. Саме цей Нкунку. Це найкраща трівела в грі. Так, бажаю тобі успіхів. Let's go, кумір. Let's go. Знов Prime. Бразилія. Франція. Це П. Ні, це погано. Це погано. Д С І, це погано. Це fodder. Це fodder. Треба Вієра нового. Ні, поки, поки, поки був, був такий гарний початок. За перші три був Кака, FUT Birthday, і був Пірес Тоті. Ну а тут якийсь скам повний. Ось! <laughs> Оце я називаю підтримка контент-крієйтора. Він зробив це на консолі, напевно, на Xbox. Це Xbox, так? І знімає на відео з Діскорда, щоб ми це могли побачити. <laughs> Але це просто, слухай, це отак. <laughs> Давай, відкривай, руки трусяться, я бачу себе там внизу на фоні. Але це файно. Так, початку запис, перша ікона, яка була випадково відкрита. Так, це Prime, ну це має бути Бразилія. R V B, Кафу. Та, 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 вітаю. Ну ти правда сказав, це не те, що супер W, але це точно не L. Якщо тобі в склад залітає, то, ну, Кафу, та, це Xbox, так? Це Xbox, це, це легенда, це точно статус легенди. Треба вже статуси придумати на твічі. Дивіться, це <laughs> ну я не можу, та. Я не можу. Він ще нам зараз і склад покаже, ви бачите? <laughs> Так, червоний Ді Марія, червоний Осімхен. Але, слухай, я... це навіть не бан, це людина... Ну та, вау, стата. Ну ти ж і гарно граєш, ти шістнадцять робиш, наскільки я пам'ятаю, та? В мене теж Ліао настріляв за сімнадцять матчів двадцять чотири плюс сім. Ну що, ми тебе не мучаємо, ми тебе дуже сильно вдячні за такий потужний контент. Давай. Бажаємо успіхів. Опа, повис телевізор, та? Ні. Прайм, ще одна Бразилія. Ні, Франція. Та йдіть ви геть, E A Sports. Людина стільки зробила просто. E A. Ну ви що, ну...
Почекайте, там, там невеличка затримка в нього. Наведи ще! <laughs> Та, за цю віпку можна. <laughs> А він є. <laughs> О. Він показав, коли я тащусь. Почекай, зараз буде. Зараз буде. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Зараз є. Let's go. <laughs> О, так, так, це ти. Файно. Остання збірочка, ось вона. Як я кажу, так, я гарячий бабусін пиріжечок такий. М-м, тільки но зібрали, тільки но відправили останню збірку. Давай нам склад, чи є кого підсилювати. О, tradable Гулет. Цікаво, що він у тебе робить. Так, пушка, Жерзіню, Ді Марія, Ляо, Ляо багато. О, Дзамброта, слухай, Дзамброта, пушка, ракета? Та? Як для центрального півзахисника п'ять плюс три непогані стати. Я думаю, нам потрібен нападник замість Пушкаша. Бо навіть якщо ми не зважаємо на Угорщину, а як на гравця, три weak foot це нікуди не годиться на поточному етапі гри. Бажаю тобі успіхів. Let's go. Єй. Нам потрібен шалений W. Ми зачекалися вже. Ану. Ні, це не може бути W. Це знов Д С І. Ні, Блан, але це пофіг. Це W. Це точно. Якщо у Франції в Prime тільки Ц П. Це Вієра, все. Let's go. Отак от Discord робить контент, бачите? І через телефон, і через web app, і як завгодно. О, тут ми швидко полетіли. Тоді бажаю тобі успіхів швидко. Prime, ну Бразилія, Бразилія, Франція. Ні, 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 ні. Ми не туди рухаємось, єй. Мені не подобається. Мені не подобається. Взагалі не подобається. Це погано, це та, це фода. Ну, щось, щось якось таймінги не ті. Моя одна легенда тут. Моя друга легенда. Ось вона. Пам'ятаємо цього хлопця? Він нам приніс багато, багато успіхів. В цій збірці нема Португалії. Але є багато цікавих карточок. Ми дивимось по статах, як вже звикли. Давайте, я вас не буду байтити. Ми відкриваємо skip, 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 щоб навіть не бачити, яка це ікона. Є, skip, все, скіпнули. R три. R три. Тому що ми по анімації могли зрозуміти, хто це. Тепер мені потрібно R один, R один двічі, і це мають бути стати, якщо я не помилився. Та, поїхали. Фізика, defending. О, це якийсь захисник, та? Шляпа якась. Та, це якийсь е- Д С І. Просто Стаміна заслабка для гравця центра поля. Це скам. Е, Жуніні відкрив Ривалдо і Райкард, FIFA прощавай. Е, я теж зараз буду квікселити це. Ну, типу, задля мети замало дефендінгу, задля е, гравця центра поля замало стаміни. Я навіть вас не буду ваш час витрачати, це якийсь скам, він в мене є, тим паче, я ж сказав Д С І. FUT Birthday, але це дублікат Д С І. Щоб ви розуміли, untradeable. Опа, тут у нас є вже багато шейпшифтерів. А, в тебе untrade Райкард? Untrade Райкард? Untradeable. двадцять один гол. Як тобі Райкард? Цікава картка. І як тобі Вітіння, до речі, як тобі Вітіння? Теж цікава картка. А, ти вирішив Хантера, так? Все за інсепшеном. Ага, Shapeshifters Players Pack і ТОТС Players Pack. Ага, це в нас за завдання. Це в нас за сезон, за виконання сезонних завдань. Добре, цікаві паки. Тоді перший Shapeshifter. Бажаю успіхів. Тут багато цікавих карток. Це не ікона, це просто shapeshifter. Це Франковський. Слухай, це не так погано. Це не найдешевша картка. Він може грати та багато де. Він п'ять три. Якщо б він був п'ять чотири, то це було б W сто відсотків. Тут я не очікую, чесно кажучи, тому що з цього паку падає багато скаму, всілякого, всі ліги, всі нації, але хто знає, подивимось, бажаю тобі успіхів. М, Ні, це щось не цікаве. Я, я думав, може, це Мане, але потім пригадав, що Мане це Тоц Moments. А, угу. Цікава команда. Бундесліга. Там нема взагалі ікон. Я думаю, що будь-хто з топів може підсилити. Так сталося. Ну то добре, тоді бажаємо успіху. О, в тебе два. Let's go. Давайте з першого гарно. FUT Birthday, нарешті хоч щось. Ну тільки не Франція, тільки хотів сказати, тільки не Франція, FUT Birthday. І тут Марсель Десаї, я не встиг. Я такий, ура, FUT Birthday. І потім у мене флешбеки з мого Десаї. Ай, погано, погано. Як картка, окей. Три місяці тому. Не, не напередодні Futties. Ні. А, бачили, вибач, я забув. Та, це наш трейдер, це трейдер зібрав. Ви бачили? Людина зібрала один е, пак, пішла, зібрала інший пак, на рахунку плюс п'ятсот ка. Оце трейдер, оце я розумію. Моя повага. Ти, ти в нас є в Діскорді? <laughs> Чи може аккаунту з п'ятнадцятьма мільйонами монет на рахунку впасти щось потужне? Давай, сподіваємося. Це Прайм, Бразилія, тільки Бразилія. Ні, Голландія. Ні, ЦАП не цікаво. Це знов Зейдорф? Тобі ж першій спробі теж впав Зейдорф. Ні. Чи так, і ти його закинув в С Б Ч. Ви знущаєтесь? Звичайно, є. Це те, це те саме?
<laughs> Ви що? Нащо це? Як? Він же його злив, є, він його злив спеціально, щоб ви його йому більше ніколи не давали. Хто не підписаний, то раджу підписатись. Намагаюся давати вам кожного дня якийсь контент, відволікатися сам, відволікати трошки вас. Спробую змонтувати це все діло, але після того, як трошки проведу час із родиною. Все, втікаю, все буде Україна. Побачимось, коли побачимось. Па-па.